Відеоінструкція по складанню тумби Гектор ТП-1. Тумба запакована в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Усередині знаходяться деталі тумби, фурнітура для складання і паспорт з короткою інструкцією зі складання, на якому є QR-код, пройшовши по якому в інтернеті є докладна схема складання. Для складання тумби вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Переходимо до встановлення фурнітури на деталі. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. На лівий бік шурупами кріпимо планку петлі, а також встановлюємо полкотримачі, гвинти стяжки мініфікс, шканти та широку частину направляючих. На дно прикручуємо шурупами колісну опору 50 мм по нанесеній розмітці. Звертаємо увагу на правильне встановлення фурнітури. Збираємо ящик згідно відео. Закручуємо конфірмати у відповідні отвори. У фасад ящика закручуємо гвинти стяжки Мініфікс та встановлюємо шканти. Фасад закріплюємо за допомогою ексцентриків, повернувши їх за годинниковою стрілкою до упору. Встановлюємо на бічні стінки вузькі частини направляючих. Під час кріплення дна ящика необхідно перевірити діагональ. Цвяхи потрібно забивати перпендикулярно дну ящика та на відстані 8 мм від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. До фасадної стінки ящика дно закріплюємо спеціальною стяжкою із шурупом. На правий бік прикручуємо широку частину направляючих.
А також встановлюємо полкотримачі, шканти та закручуємо гвинти міні-фікс. Складання корпусу робимо в наступній послідовності. На бічну стінку кріпимо горизонтальні деталі та встановлюємо другу бічну стінку. Заверніть ексцентрики мініфіксу до упору. Перевертаємо конструкцію на кришку і прикручуємо конфірматами дно до бокових стінок. Перевертаємо каркас для встановлення задньої стінки. Перевіряємо діагональ. Укладаємо задню стінку і прибиваємо її цвяхами. Верхню сторону задньої стінки закріплюємо шурупами, відступивши від краю 8 мм. Це можна зробити за розміткою. На двері закріплюємо завіси. Лапка завіси має бути перпендикулярна кромці дверей. Закручуючи шурупи, зверніть увагу на вибір потрібного розміру шурупа та перпендикулярність його закручування. Встановлюємо двері на планки, прикручені до бічної стінки, та фіксуємо їх гвинтом. Здійснюємо регулювання зазорів. Вставляємо ящики в направляючі. Якщо направляючі встановлені правильно, то ящик входить без особливого зусилля. Здійснюємо регулювання всіх зазорів. Встановлюємо полицю. Приємного користування!